Ну, десять навряд чи, це занадто оптимістично. Добре, якщо ми, ну, десять це на двадцять шостий рік мінімально. Там нам вже сказали, що а, значить, значна, значний зріст кількості Patriot це на двадцять, на весну двадцять шостого року. Але все одно, якщо ми на опалювальний сезон отримаємо три додаткових комплекси, ми зможемо дійсно ефективніше боротися з балістикою, а крім того, зможемо виділити мінімально один комплекс, який буде працювати в засідках проти російських носіїв КАБів, проти російської авіації. Бо саме таким комплексом ми там застосовували далекобійний комплекс С двісті, але по, наприклад, по маломаневрених літаках, такі як літаючі радари або там е, літаки зв'язку Іл двадцять два, вони працюють класно, ефективно працюють. А от винищувачі, як правило, від ракет С двісті встигають ухилитися. А вже від комплексів Patriot і САМП-Т, там є кілзона, якщо літак попадає в цю кілзону, він вже з неї не вийде неушкодженим, не збитим, скажімо так. Якщо ми отримуємо якісь додаткові комплекси, особливо якщо це будуть комплекси, наприклад, ПАК три, останні антибалістичні, да, то ті комплекси ПАК два, які працюють лише по аеродинамічних цілях і не дуже ефективно, скажімо, працюють по балістиці, ми зможемо вивільнити і застосовувати, власне, для боротьби з російськими літаками. Ну, якась така ситуація складається, якщо ми, якщо дійсно нам вже йдуть реальні перемовини про те, що мінімально два від Німеччини і один від Норвегії комплекси ми отримаємо.